Перед початком позачергової сесії Житомирської облради десятого липня на майдані Корольова з плакатами зібралися учні, батьки та працівники Бердичівського спортивного ліцею. десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року обласна рада надала згоду на передачу у державну власність об'єктів нерухомого майна навчального закладу. Сьогодні ж мають внести зміни у попереднє рішення. Це технічне питання, пов'язане зі зміною реєстраційного номера. Проте люди однаково хотіли дізнатися, яке майбутнє чекає на навчальний заклад.
Нам двадцять дев'ятого квітня на батьківських зборах, загальношкільних батьківських зборах, повідомили про те, що наш заклад ліквідовують. Після цього ми почали звертатися з запитами в облраду, тому що власник нашого майна облрада. Ми почали звертатися в мініс-, в департамент освіти, в Міністерство молоді і спорту були в Києві на зустрічі. Рішення є про передачу майна, але про те, що наш заклад закривається, реорганізовується чи ліквідовується, інформації немає. Але найбільше питання те, що нам не дозволяють приймати нових дітей, нових ліцеїстів. Зібралися ми не саме не з приводу передачі, а з, саме за того, що ми до цих пір, середина літа, уже скоро перше вересня, початок навчального року, а ми не знаємо, що буде, чи буде початок навчання, чи будуть в подальшому працювати викладачі, тренери, чи будуть наші діти відвідувати саме навчання в тому закладі, який вони вибрали.
Перед початком розгляду питання до зали запросили одного представника від людей. Також свою думку висловили деякі депутати.
Прошу зважено підійти до цього питання. Ми всі розуміємо, які можуть бути наслідки. Це перший крок, якщо будуть передані фонди до державного фонду, на, на мою думку, ліквідації даного закладу. Я не проти того, яка має бути установа чи заклад в подальшому. Це дуже важливо для нашої держави в теперішній час, щоб потім не було ніяких маніпуляцій, як говорить Онуфрієнко. Але я вважаю, що воно має бути не в центрі міста Бердичева. А також мають бути зважені питання з приводу долі даних спортсменів, які там безпосередньо навчаються. І зверніть увагу до викладацького складу, а також тих дітей, яких не буде можливості перейти до спеціалізованого житомирського закладу, так як деяких позицій там немає.
Ми приймаємо сьогодні там програму про національний спротив. Ми готові до цієї боротьби. Ця боротьба включає в тому числі побудову е, мережі закладів, які готують е, ну, військових. У нас це потреба на десятиліття вперед.
Сьогодні ми зібрались під стінами вашої обласної ради з проханням Е, про те, щоб ви залишили спортивний ліцей працювати так, як він і працював до цього часу. Тому що діти, які там навчаються, вони виважено вирішили е, пов'язати своє життя зі спортом. Вони займаються спортом двічі на день. Це досить добрий вклад у їхнє спортивне е, майбутнє життя. Тому просимо, молимо, я не знаю, закликаємо вас не, органі... не, ре... не робити реорганізацію даного закладу. Тому що куди йти дітям? Скажіть, будь ласка, куди йти дітям? Що ви нам пропонуєте і яку відповідь ви нам даєте? На сьогоднішній день ми абсолютно не знаємо нічого, що нам робити. Нам не говорять не забирати документи, не, е, в принципі, і набору немає. Набору дітей на восьмий клас не роблять.
Як виявилося, майно Бердичівського обласного спортивного ліцею планують передати Житомирському військовому інституту.
Станом на сьогоднішній день Житомирським військовим інститутом проведена відповідна організаційна робота в частині, що стосується погодження організаційно-штатної структури ліцею. Тобто ми хочемо забрати всіх науково, всіх викладачів, вчителів, які сьогодні підтримують загальноосвітній блок. Це перше. Ми сьогодні хочемо також забрати всіх тренерів, які мають відповідний дозвіл, які мають відповідний досвід. На сьогоднішній день організаційна штатна структура і лист перед заходженням до міністра оборони направлений на погодження до головнокомандувача Збройних сил і до всіх заступників начальника Генерального штабу. Сьогодні працює головна інспекція Міністерства оборони України, яка також підтримує створення на базі Бердичівського ліцею з посиленою фізичною підготовкою, саме Житомирського, саме ліцею, який буде в підпорядкуванні Житомирського військового інституту. Тому я хотів би, шановні, шановний Віталій Іванович, Олег Миколайович, шановні депутати, підтримати створення на базі відповідно ліцею з посиленої фізичної підготовки військового ліцею. Також ставимо за мету прийом після сьомого класу і після дев'ятого класу. На початковому етапі пропонується двісті чоловік, і ця кількість повинна бути доведена до чотирьохсот чоловік тих, хто буде навчатися. Якщо буде потреба більше, значить ми тоді будемо розширювати відповідні показники, що стосуються набору. Всі бажаючі, які виявлять бажання вступати до ліцею, військового ліцею Житомирського військового інституту, який буде створений, вони повноцінно там набудуть загальну середню освіту безпосередньо і належну фізичну підготовку, а також професійну, військово-професійну орієнтацію. Мало того, всіх випускників, які будуть закінчувати військовий ліцей, ми будемо їх вести Безумовно, ми б хотіли, щоб в наш унікальний Житомирський військовий інститут, який здійснює підготовку для складових сектору безпеки і оборони, вступали всі. Але вони також можуть приймати рішення йти в інші навчальні заклади сектору безпеки і оборони або поступати в вищі навчальні заклади нашої України.
Рішення підтримав сорок один депутат.
За сорок один. Рішення прийнято.
Після завершення сесії відразу почалася повітряна тривога. Брифінгу для журналістів не було. Тому нам не вдалося дізнатися, що буде з учнями ліцею. Батьки кажуть, так і не зрозуміли, що очікує на учнів.
Ну, ми такої як відповіді не, не дочекалися і будемо звертатися далі, щоб отримати відповідь, ну, що робити, чи будуть набирати дітей, чи доучаться наші школ... діти в цій школі, чи закінчить він, чи не закінчить.